Це пан Михайло, власник невеликого магазина у селі. Чоловік ФОП другої групи та веде підприємницьку діяльність вже понад 20 років.
Я займаюся підприємницькою діяльністю з 1999 року. А раніше були податки менші і легше було робити. А тепер все, якщо офіціально, та дуже накладно. Чому? Тому що, допустимо, у мене все офіціально через комп'ютер, все. Так, на горілку, на все, є, на пиво є ліцензії. Ну, комп'ютер, то знаєте, що вибивається зразу і йде в Київ.
Підприємець каже, що працювати за час війни стало набагато складніше, а тепер з новим законом про підвищення податків готується до нових викликів. Це значне навантаження. Доведеться піднімати ціни або шукати інші варіанти.
Зараз безгрошів'я. Ну, це одне. Друге, електроенергія 10 гривень десь в середньому то, за кіловат. Далі працівникам зарплата. Податка я плачу 10 тисяч, так, на місяць. І то треба забрати, і почти у нулях виходимо. Так що дуже важко. Діло в тому, що багато підприємців закривається. Я просто наше тупикове село та стараюсь тримати, щоб люди хоча мали якісь можливості піти десь в магазин, щось купити.
Вже з 2025 року підприємцям доведеться платити більше. Суми військового збору зростають, а для деяких ФОПів це можуть бути десятки тисяч гривень на рік. Нові податкові зміни торкнулися всіх підприємців, незалежно від групи оподаткування. Для ФОП першої, другої та четвертої групи військовий збір у поточному році складе 9 600 гривень на рік. А от для третьої групи та загальної системи ця сума залежатиме від отриманого доходу.
Хто знаходиться на першій групі спрощеної системи, визначено сплату 10% податку від доходу, в залежності від того, який в них є дохід, але в їхніх межах, які передбачені даною категорією. Друга група платників податків буде сплачувати 20% від місячного доходу. Щодо третьої групи, то у них усе без змін, у них залишилося 5% і 3%, якщо у них було ПДВ.
Також внесено вимоги щодо сплати військового збору.
Серед ключових змін, ухвалених парламентом, підвищення військового збору з 1,5% до 5%, але збереження військового збору на рівні 1,5% для військовослужбовців, збільшення податків для ФОП першої та другої групи, запровадження 1% податку для всіх форм ФОПів третьої групи, встановлення 50% податку на прибуток банків у 2024 році, запровадження анонсованих внесків на АЗС та щомісячної звітності з ПДФО.
Даєш, там маєш ліміт річного. Якщо, подивіться, ліміт річного доходу для цієї групи мільйон. Вже немає. ФОПи першої, другої та четвертої групи будуть сплачувати 10% від мінімальної зарплати і повинні сплачувати даний військовий збір до 20 числа поточного місяця. Ті ФОПи, хто знаходяться на третій групі оподаткування, мають сплачувати 1% від обороту за квартал, так як вони роблять звітування за квартал. Також з 1 січня 2025 року скасована податкова пільга щодо сплати ЄСВ. Тобто всі знаємо, що це була воєнна пільга, сплата ЄСВ для ФОПів була добровільною дотепер, хто хотів, той сплачував. Але з 1 січня 2025 року вона вже є обов'язковою.
З одного боку, це необхідний внесок у державний бюджет, з іншого – малий бізнес зараз і так у складному становищі, пояснює адвокат Наталя Стегура.
І, виходить, плюс ЄСВ. Я не можу казати, що це є малі суми, тому що кожного місяця оплатити, скажімо, для ФОПів, які знаходяться на першій групі оподаткування спрощеної системи, це є як мінімум уже 1600 плюс ЄСВ. Так, це є великі суми. Але я думаю, це зумовлено з саме агресією Росії проти України і необхідністю утримання ЗСУ, сплати заробітної плати, допомоги.
До слова, в Україні з початку 2024 року 254 тисячі 288 ФОПів-підприємців припинили свою діяльність.
Фізичні особи підприємці з 25 року.
22,5 тисячі із них зробили це після підписання президентом закону про підвищення податків.
Що це ви самі? Вашого напарника до другої дівчинки?
Такі дані оприлюднив Open Data Bot. Є і втішна статистика. Майже 194 тисячі нових ФОПів відкрили українці за 8 місяців минулого року. Так, всі підприємці, досвідчені та початківці, вже рахують майбутні витрати та думають, як адаптуватися до нових реалій. А чи стануть ці зміни поштовхом до розвитку бізнесу, чи навпаки його згортання, покаже час.